Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас <clears throat> двадцять п'яте червня. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні мова піде про гібридну форму писанки Олега Михайловича Полонез п'ятдесят. Як ви знаєте, виноградник у нас цієї весни в травні, можна сказати, що він майже повністю вимерз. І ну, потрохи він відновився, звичайно, тільки деякі гібридні форми заклали врожай, а деякі кущі стоять повністю, вирощуємо тільки лозу цього року. Ну, що зробиш? Ось хочу, хочу вам показати Полонез п'ятдесят кореневласний. Ось, як бачите, рукава тут у нього були вимерзли, ось видно бруньки, всі голі. Ось такі, а ну, зараз листок приберу, ось такі вони були, ще й не обламали. Отакі вони були виросли і їх застав мороз. Так вони тут і засохли. І що цей кущ? Ну, із сплячих бруньок пішли лози, пішли прирости. І що він заклав тут? А заклав він всього, темно, не видно за листком. Ось одне суцвіття, ось друге. І ще десь на вусику. А, ось. На вусику ще третє. Все, оце, да, ніби немає. Оце кущові тут уже три роки. Це він займає тут у нас площину чотири метри. Та й минулого року тут в нього було тут кілька гронок таких сигналочок. Також урожаю не було. А хочу вам показати Полонез п'ятдесят, зроблений на прищепі. Яку закладку врожаю він дає на прищепі. Зараз підемо і я вам покажу. Так, продовжуємо. Ось у нас Полонез п'ятдесят прищеплений. Тут у нас була посаджена гібридна форма К вісімдесят один. Я навіть не знаю, чия це селекція. Колись купили цей кущ на базарі. І чому ми його перещепили? Тому що це один єдиний кущ на нашій ділянці, який тріщав після малейшого дощу, а тріщав на німецький хрест. Там шкірка була на вісімдесят частинок поділена.
І що, ми вирішили, ягода була солодка, звісно, на ньому крупна така, чорна, ранній він був. Але ми його перещепили. Так, зараз ось покажу. Ось. Зараз знайду. Ось тут. Ось видно бірочка. Видно чи не видно. ПОЛОНЕЗ п'ятдесят. Ось тут чорним в чорне це була зроблена прищепа. І ось пішов вліво один рукавчик. І вправо ось пішов. Ось пішов другий рукав. Ну тут на рукаві ще був підсаджений етюд. Ось бірочка від етюда, не знаю, чи видно. Окуліровочка тут була одна брунючка. Ось така вже ягідка в етюда. Такі довгенькі бочоночки із ямочкою, якщо видно. А це такі грони вже майбутні на полонезу, ПОЛОНЕЗ п'ятдесят. Ось такі. Ось такі, дивіться. Ну вони явно будуть більші за два кілограми. Та й лози вже вже два п'ятдесят в висоту вигналися. Зараз звідси покажу. Ось подивіться, яка грона. Ну, вона на, на пів ліктя мого. Дивіться. Тут будуть грона кілограма по три. Ось так. Ось тому ми ще робимо прищепи, бачите? Той кущ ми ще не можемо розігнати, щоб отримати повноцінний врожай, той, що я вам тільки що показував попередній, кореневласний. А на прищепі він доволі непогано себе показує. Зараз я підставлю вам відео, який був урожай минулого року. Віка знімала. Зараз я підставлю і покажу, які тут висіли китяги. Так, це в нас цей самий кущ, це весна двадцять четвертого року. Ось Віка показує окуліровки, які були зроблені в двадцять третьому році. Ось бірочка. Це там була прищепа, Хеллоуін був прищеплений. А це наліво. <clears throat> Ось. Оце зроблено чорним в чорне, ПОЛОНЕЗ п'ятдесят. Ось бірка. Ось наліво рукавчик один, тут одна площина ще шпалера. І ось в праву сторону друга, друга лоза положена. Так, на ній також он брунька. Зараз ось вище плівочки. Окуліровка, це етюд.
Так, тут плівку причепили, щоб не загубити окуліровку. А ось заокульовано в двадцять третьому році етюд. На рукаві ПОЛОНЕЗ п'ятдесят. Так. І ось внизу також окуліровка вже проснулася. У двадцять третьому році була зроблена. Це також етюд переокульований на рукаві. Так. Видно, да? Зараз покажу, які були грона.
Полонез. Дуже велика ягода і дуже об'ємна грона.
Ось така крупнюча ягода і такі об'ємні грона здоровенні, це були в двадцять четвертому році. Ось такий. Це на, на одній площині. Це у нас ПОЛОНЕЗ п'ятдесят на цій самій прищепі, що я вам тільки що показував, розказував. Ягода супер, врожайна бомба. Так, ви подивилися, яка там була ягода. Це урожай був минулого року. Хочу ще сказати, до речі, може ви не буде вам зрозуміло. Торік тут була тільки одна площина, ось тут були на цих трубках. А другу це ми ще доробили цього року. Зробили двохплощинну. Ось минулого року тільки ось ця площина одна була ось тут. А, а тут додали вже цього року ще одну площину. Ну, тут також був один рукав. Сюди на проволоці лежав, який вимерз, вимерз повністю. Ну, ви бачите, що тут теж бруньки пусті. Ось одна, тут теж пуста. Коротше, тут лежав, ми ж і, і зверху був, і зверху був ще один рукав. Також вимерз повністю. І тут один вимерз повністю. То вже ми його зрізали. А ось тут, щоб так, щоб ця сторона, щоб ця площина у нас не пустувала, то ми положили вже молодий приріст на на проволоку, положили його горизонтально. І пасинки не відломуємо, як бачите, а всі залишаємо і підв'язуємо догори. Ну, це для того, щоб у нас тут не була гола шпалера. Бачите, да? Всі пасинки ось ми позалишали і догори їх підв'язуємо. На, одну, на одному дроті, ось на другому дроті.
І тут воно все заснує і буде так, як з того боку. Чомусь та правіша сторона не так морозом підбилася, як ліва. А тут, ну, можливо, що тут прогон звідти від хати. Тому трошки прихватило лучше морозом. Тут знизу знову ще ми якихось прищеп наробили. Ну, то буде окрема тема для відео. А ось така різниця. Один кущ, це полонез п'ятдесят. Тільки, бачите, той кореневласний, а цей на прищепі. І яка врожайність, яка там і яка тут. Оце червоні листки, до речі, це етюд. Ну, це на синьоягідних постійно таке почервоніння листя, це нічого страшного. Ось на полонезові зелененьке видно, а ось вище це вже лоза з етюда. І таке червоне. Ось таке коротеньке відео. Просто хотів поділитися з вами. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв.